П'ять знаків зодіаку, яких не турбує думка інших. Деякі люди не можуть зробити ані кроку, реагуючи на думку оточення. Вони намагаються захистити себе від можливого осуду. Але є й ті, яким чужа думка абсолютно байдужа. Ось п'ять знаків зодіаку, для яких думка оточення не має значення. Козиріг. Козироги звертають увагу лише на думку тих, хто має вищий статус або багатство. Тільки до таких людей вони прислухаються, а інколи навіть схиляються перед ними. На інших представникам цього знаку відверто начхати. Вони діють так, як вважають за потрібне. Більше того, саме козироги формують суспільну думку. Якщо вони навісять на когось негативний ярлик, позбутися його буде практично неможливо. Адже козироги швидко видають свої негативні оцінки і потім не бажають їх змінювати. Овен. Овни наполегливо роблять вигляд, що їм байдуже на думку інших. Ще пак. Вони з дитинства виступають за самостійність і незалежність. Погодитися з тим, що їх турбує думка оточення, означало б втратити власну гідність. Однак вони все ж залежні від оцінки своєї особистості і болісно сприймають засудження своїх вчинків. Тому вони намагаються робити все, щоб не нашкодити своїй репутації. Телець. Тельці цілеспрямовано створюють собі позитивний імідж. Вони розуміють, що чим вища буде оцінка оточуючих, тим більшого вони зможуть досягнути в житті та в кар'єрі. Вони намагаються не давати приводів для пліток і прагнуть створювати позитивне враження. При цьому не можна повністю стверджувати, що тельці залежні від думки інших. Вони не страждають від негативного ставлення, особливо якщо ці люди для них не важливі. Лев. Левам, по суті, абсолютно байдуже, що про них говорять за спиною. Вони про це, як правило, навіть не замислюються. Для них головне – це бути задоволеним собою. За прямий осуд їхніх вчинків можна й отримати. Представники цього знаку не приховують своїх недоліків і пристрастей, адже вважають, що мають на це повне право. А якщо комусь щось не подобається, нехай провалює або мовчки терпить. Вони не підлаштовуються під суспільну думку, оскільки впевнені, що це їхнє життя і воно нікого не стосується. Водолій. Водоліїв турбує лише думка лише тих, хто для них дійсно багато значить. Суспільну думку вони в цілому просто ігнорують. Представники цього знаку вважають, що вони не золоті, аби всім подобатися.
Тому вони не зациклюються на тому, яку реакцію викликають їхні вчинки й слова інших. Теоретично вони б хотіли б мати бездоганну репутацію, оскільки б це зробило їхнє життя простішим. Але й без цього вони чудово обходяться, адже незалежність від чужої думки дарує їм відчуття свободи. Напишіть в коментарях, хто ви за знаком зодіаку, чи потрапили ви до п'ятірки тих, кого не турбує думка оточуючих. І пам'ятайте, що цей гороскоп – це лише передбачення зірок. Більша частина характеру залежить від самої людини та її виховання. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві гороскопи. Ви були на каналі «Магія Знаків». До зустрічі у наступних відео.